Добрий день, друзі! Вітаю вас! Мене звати Яків Фіщенко, я працюю в Інституті ортопедії і травматології. Сьогодні а, наша конференція присвячена болю в шиї та в верхній кінцівці, тому я, як спінальний хірург, вам трошки розповім саме за шийний відділ хребта. Дякуючи штучному інтелекту, він мені дуже допомагає шукати назви для моїх доповідей. І а, мені дуже сподобалось, я останнім часом такі провокативні, там цікаві назви от шукаю за допомогою чату джі пі ті. І от він мені запропонував цю лекцію назвати «Шийна грижа. Операція без шрамів і зайвих нервів. Революційний підхід чи просто красивий маркетинг». І сьогодні я вам розповім саме про шийний відділ хребта, а безпосередньо чим я займаюся, це ендоскопічна хірургія хребта. І е, місце, можливо сказати, ендоскопічної хірургії хребта в, е, саме в е, шийним, в шийних проблемах, в шийних захворюваннях і як саме вирішує він ці проблеми. А, ну, давайте починати. І перше за все, це наскільки розповсюджена, наскільки у нас актуальна ця проблема. І річна захворюваність на біль у шиї становить десь п'ятнадцять відсотків, нуль цілих шість десятих відсотка розвивається така, такий біль, що призводить до певної інвалідності. Жінки частіше страждають, ніж чоловіки. А, шийна радикулопатія зустрічається у двох випадків на тисячу з піком на четверте-п'яте десятиліття життя. Фізичне навантаження або травма в анамнезі а, перед появою симптомів мали місце лише біля п'ятнадцяти відсотків, тобто навіть не обов'язково, щоб були якісь серйозні проблеми. Вікові зміни міжхребцевого диска ініціюють дегенеративний каскад і призводять до а, прогресуючого погіршення рухового сегменту. Висота диска зменшується, що призводить до його випинання. Мікронестабільність призводить до реактивного гіперостозу з утворенням остеофітів. Остеофіти унковертебральних та фасеткових суглобів зменшують е, рухливість хребта. Сегментарна нестабільність призводить до гіпертрофії жовтої зв'язки, що викликає звуження хребетного каналу і міжхребцевого отвору чи нейрофораміну. Найбільш пізн-, на більш пізніх стадіях сегментарної дегенерації може виникнути кіфоз шийного відділу хребта, який ще більше посилює стиснення спинного мозку і нервових корінців. Незважаючи на те, що шийний спондильоз може призводити до таких симптомів, як біль у шиї, Радикулопатія, мієлопатія. Ми повинні мати на увазі, що переважна більшість симптомів є, переважна більшість змін є безсимптомними. Тобто ми можемо мати, бачити на ем ер те, рентгені шиї будь-що, але не завжди люди на це скаржаться. Тому звертайте увагу більше на скарги людей, ніж на а, те, що ми бачимо при різних методах дослідження. М'язеві та зв'язкові фактори пов'язані з неправильною поставою, поганою ергонометрією та м'язовою втомою. Міжхребцевий диск і фасеткові суглоби добре іннервуються. Однак у, знов-таки підкреслюю, переві-, переважній більшості випадків неможливо знайти структурний корелят. Тобто біль в шиї зазвичай є неспецифічною, тобто не, ми не співставляємо, як от в попереку це простіше співставляти, в шиї це трошки важче. Патогенез шийної грижі. Основними причинами грижі диска є вікові зміни міжхребцевого диска, і які роблять фіброзне кільце більш чутливим до тріщин і розривів. Так звана м'яка грижа має можливість спонтанно розсмоктуватися, особливо у випадків екструзії чи секвестру диску. Судинне постачання, ймовірно, відіграє основну роль у цьому механізмі резорбції. Патофізіологія радикулопатії включає як механічне, так і хімічне подразнення нервових корінців шийного відділу хребта. Нещодавно було встановлено, що вивільнення прозапальних цитокінів і фактору росту нервів відіграє головну роль у розвитку корінцевого симптому, який проявляється радикулопатіями і болях в верхній кінцівці. Щодо а, спондилотичної саме безпосередньо радикулопатії, це коли все ж таки у пацієнта біль в шиї проявляється болями чи оніміннями в верхній кінцівці. Розвивається зазвичай на пізніх стадіях дегенерації рухового сегмента, спричинена остеофітами кінцевих пластинок, фасеток та унковертебральних суглобів, призводить до звуження хребтового каналу, хребтового каналу та нейрофораміну. Я хочу зазначити, що у відмінності від поперекового відділу хребта, в шийному остеохондрозі, болях, симптоматиці, проблем шиї дуже велику роль від, відіграють унковертебральні суглоби. Це треба теж почитати, подивитися, тому що е, скарги пацієнтів бувають дуже неспецифічними, починаючи від головних болів, е, буває е, шум у вухах, е, стрибки тиску. І це пов'язане, ми начебто бачимо, що і гриж великих немає, але оці дегенеративні зміни е, в дисках, в унтоковертебральних суглобах можуть провокувати такі скарги, тому це теж має місце бути. І наступний великий такий симптомокомплекс, це ми говорили про радикулопатію, є ще мієлопатія, коли переважає все ж таки а, стиснення вже спинного мозку, і ми бачимо саме симптоматику стиснення спинного мозку. Буває гостра, це коли вона виникає на фоні гриж міжхребцевих дисків. Таких великих гриж дуже мало зустрічається і майже не зустрічається. Буває частіше це при травматичному пошкодженні, це коли можуть взагалі ручки-ножки відмовити. І а, а, хронічна, це все ж таки, коли людей ну, зовсім такого літнього віку, там вже такого старечого віку, там сімдесят плюс, це поступово такі зміни бувають в шиях, частіше за все це такого дуже старечого віку. І також може бути окостеніння задньої повздовжної зв'язки чи жовтої зв'язки, але це дуже часто характерно для азіатів, але в наших з вами широтах це дуже рідко зустрічається, і тому е, ну, я от майже не зустрічав це, просто настільки поодинокі випадки за мою практику, що е, це рідше, ніж раз на рік я бачу от таких от пацієнтів. Тому для наших е, країв це дуже, дуже, дуже не характерно. Але спондилотична мієлопатія призводить до серйозних невропа-, неврологічних розладів. Це спастична хода, це атаксія, гіперрефлексія, сенсорні порушення, порушення сфінктерів і моторний дефіцит все, все чого, все, всього нижче шийного відділу хребта. Це дуже-дуже-дуже серйозні а, ну, прояви, тому треба їх а, краще спіймати на початку захворювання, ніж потім лікувати наслідки. Щодо клінічної картини, а пацієнти з дегенеративними захворюваннями шиї можуть мати спектр симптомів, починаючи від доброякісного шийного болю, який сам пройде без лікування, до нестерпного болю у верхніх кінцівках із прогресуючим важким неврологічним дефіцитом. І можна виділити а, неспецифічні і специфічні захворювання шиї. До неспецифічних відноситься там, де ми не можемо знайти патоморфологічного кореляту, а специфічні – це вже коли там маємо там цей спондильоз, грижу, там осифікацію зв'язки і а, все більше. Але ми зараз з вами а, також зупинимося на неспецифічних захворюваннях шиї.
А, ну, скарги та клінічні прояви, а, це, ну, по-перше, це біль у шиї та верхній кінцівці, кінцівці. Щодо радикулопатії, це безпосередньо корінцевий синдром, тобто біль в руці, а сенсорні порушення, рухова слабкість і також може бути порушення рефлексів. До мієлопатії більш відноситься це оніміння і болі в руках, зазвичай це навіть симетрично в обох, труднощі з письмом, тобто людина от, втрачає ем, навички до письма, тобто він, мозоком він контролює, але рука не слухається, і це така делікатна робота, це високоточна, і тому це от перше, що страждає. А порушується дрібна моторика, труднощі при ходьбі, симптоми прогресуючого тетрапарезу і дисфункція кишківника і сечового міхура. Щодо обстеження, якщо ми з вами, з вами кажемо за радикулопатію, ну, по-перше, ми можемо там голочкою поколоти руку і сказати, що є певні зони порушення чутливості. Також ми можемо мати моторний дефіцит пацієнта, ну це вже погано, коли там не може вже рухати якимись пальцями. Порушення рефлексів. Позитивна проба Спурлінга. Це от, а, а, якщо бачите, оце тест, пацієнт повертає голову і ми тиснемо. І тобто ми ще звужуємо нейрофорамін, і там, де він звужений, буде прострілювати в руку. А позитивний тест на відведення плеча. Це от, от цей такий от тест, розтягуємо голову, плече, і теж звужується а, нейрофорамін і прострілює в голову. І позитивний тест на осьову тягу. Навпаки, ми піднімаємо і симптоми трошки минають. Щодо мієлопатії, це більш таке серйозне захворювання, це атрофія м'язів буває, порушення ходи та атаксія, спастичність і гіперрефлексія та клонус, патологічні рефлекси, це, ну, найбільш часто це патологічний, це симптом Бабінського, коли стопку тремо, сенсорний і вібраційний дефіцит, м'язева слабкість і позитивний знак Лерміта. Це от саме от він на а, малюнку намальований, тобто це коли пацієнт нахиляє голову допереду, в нього як прострілюючи, як током пробиває в верхні кінцівки. Щодо діагностики, ретельний анамнез та фізикальне обстеження дозволять у переважній кількості, більшості випадків діагностувати радикулопатію та мієлопатію, тобто нам достатньо просто поспілкуватися з пацієнтом. У цьому відношенні візуальні дослідження допомагають визначити правильний рівень нейро, нейрогенного компромісу. Навпаки, діагностична робота щодо болі в шиї залишається складною, оскільки А дегенеративні зміни часто ми можемо бачити у безсимптомних людей. Тобто на М Р Т повний аут, а пацієнт ні на що не скаржиться. Тому в першу чергу це спілкування з пацієнтом. Ну, рентген – це класична, в даному випадку я вам показую рентген умовно здорової людини, тобто всі і збережений лордоз, форма тіл хребців, пряма проекція, і вже такий пацієнт з дегенеративними змінами, бачите, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, шостий, сьомий, ми можемо передбачити, що тут буде застаріла грижа міжхребцевого диска, тому що, бачите, вже остеофітами вона обросла. І тобто це вже може нам, ми можемо припустити якісь там додаткові речі. Далі М Р Т, якщо ви бачите, тут же ми можемо побачити грижу міжхребцевого диском, яка от такий сигнал а, низької інтенсивності, а, і тисне на саме безпосередньо спинний мозок. І наступне ми бачимо вже такий е, серйозний стеноз хребетного каналу в шийному відділі хребта з ознаками мієлопатії. Бачите, от на цьому рівні ми бачимо сигнал високої інтенсивності в центрі спинного мозка. Це нам каже, що вже є мієлопатичні зміни, ураження спинного мозку, і ці пацієнти зазвичай потребують вже хірургічного втручання, тому що далі це буде незворотні зміни в спинному мозку, котрі вже навіть операція нічого не зможе допомогти. Щодо діагностики, знов-таки, оце е, тема нашої сьогодні лекції – це біль в руці і в шиї, тому варто зазначити, що може проявлятися і бути схожим саме на а, біль в руці та чи на грижу чи міжхребцевого диску. Це тунельні симптоми, тому що до нас дуже часто звертаються люди і кажуть, вночі не міють кисті. Якщо вночі не міють кисті, це зазвичай не про шию, це зазвичай саме про карпальні канали, це більш характерно для них. Захворювання плечового пояса – це розриви ротаторної манжети, імпічмент-синдром, тендиніт. Гостра плечова плексопатія, синдром торакального виходу, плечовий плексит, бічний, навіть БАС, бічний амніотичний склероз, пухлини і ішемічна хвороба серця, нам ми маємо це віддиференціювати. Це зазвичай не важко і тому це не є великою проблемою. Щодо лікування. Лікування а, Лікування, знов-таки, завжди, завжди є купа варіантів для лікування. І тут можна казати, що є там е- одні спеціалісти, інші, другі, треті, мануальні терапевти, невропатологи, фізіотерапевти, всі мають право бути. І голкорефлексотерапія, все допомагає. Але тут важливо, знаєте, у нас дуже часто лікарі ставляться до пацієнтів, як не можна його передати. От треба його долікувати, і навіть якщо це неефективно, все одно лікувати, не знаю, чи є, як там кажуть, ішак чи потишак, хтось помре перший, чи лікар, чи пацієнт. Тому ні, тут саме важливо вчасно передати пацієнта. Це дуже важливо. Тому що на перших етапах, коли це, це просто болі в шиї, це можна гратися скільки завхочу. Але якщо це вже мієлопатія чи серйозна радикулопатія з Франції з втратою функцій, це вже варто скерувати цього пацієнта до хірурга. І тому є купа варіантів хірургічних і терапевтичних методів, і хірургічних операцій. Тому все має бути дуже вчасно. Щодо консервативного лікування, препарати вибору завжди є а, нестероїдні протизапальні засоби. І в даному випадку препаратом вибору є етерококсиб, ексіб, який а, має дуже хороший спектр дії проти болю і дуже добрий а, показник по захисту безпечності щодо Ш К Т і кардіобезпечності. І треба зазначити, зазначити щодо біоеквівалентності. Це дослідження з приводу біоеквівалентності занесено до американського реєстру клінічних випробувань та знаходиться у відкритому доступі. Тому ви можете завжди цей, ці дослідження знайти. Тому препаратом вибору у випадку лікування дегенерат... болів, пов'язаних з дегенеративними захворюваннями хребта, є саме ексіб. Щодо фізіотерапії, будь-які варіанти, вони всі працюють. Але я ж кажу, треба вчасно спіймати той момент, коли вже треба пацієнта того передати. Якщо це просто больовий синдром, дуже добре працюючі інтервенційні методи а, лікування больового синдрому, а саме епідуральні стероїдні ін'єкції, в даному випадку шийного відділу хребта. Вони, їх запорукою успіху є саме рентгенологічний контроль. І в шийному відділі хребта будьте дуже обережна з цими уколами, тому що там спинний мозок, і можна, не дай Боже, зробити певні ушкодження спини, спинного мозку, що може бути незворотніми. Тому довіряйте цю процедуру виключно професіоналам. Ми ці процедури дуже активно робимо, маємо великий досвід і ну, в наших руках, слава Богу, вони безпечні. І другий варіант – це при радикулопатії, може розглядати варіант трансфорамінальної стероїдної ін'єкції, тобто по аналогії з поперековим відділом хребта, щоб нічого не зашкодити. В шийному відділі хребта досить ефективна є пункційна нуклеопластика. Це спереду вставляється голка в диск і вижигається частина е, пульпозного ядра. Е, за рахунок зменшується внутрішньодисковий тиск, і за рахунок еластичних е, е, властивостей воно, е, фіброзне кольце стягується і перестає тиснути на нервовий корінець. Є декілька варіантів цих процедур: лазерна, радіочастотна і холодна плазмова. І саме безпечна – це холодна плазмова. Ми в своїй практиці її використовуємо. Я не дуже скажу, що це дуже часто є показання до цього метода, але в тих випадках, коли вони до нього є показання, то воно досить ефективне. І перевагами нуклеопластики є те, що це амбулаторна процедура, мінімальна інвазивність, відсутність потреби у загальній анестезії, відсутність ускладнень, які можуть виникнути внаслідок відкритої операції, тривалість там п'ятнадцять хвилин, швидке відновлення і у більшості пацієнтів полегшення симптомів захворювання протягом двох тижнів. Якщо ми з вами говоримо щодо хірургічного втручання, то давайте розберемо, що є показаннями до нього. Якщо ми кажемо про радикулопатію, це прогресуючий функціональний важкий а, руховий дефіцит, переконливі ознаки компресії нервових структур, тобто те, що ми побачили клінічно, і воно узгоджується з результатами ем ер те, і постійний біль, незважаючи на консервативне лікування протягом шести-дванадцяти тижнів. Тобто біль – це не те, що спонукає лікаря, лікаря одразу вас оперувати. Біль – це суб'єктивний симптом, вам болить, лікарю не болить, тому е- можна лікувати. Але треба знаходити баланс і в певних випадках вже, якщо неефективне консервативне лікування, скеровувати. Мієлопатія – це більш серйозне захворювання, тому прогресуюча мієлопатія, незважаючи на консервативне лікування. Гострий початок, погіршення або прогресування неврологічного дефіциту. Переконливі ознаки компресії спинного мозка з помірними та важкими мієлопатичними симптомами. Прогресуючий кіфоз з неврологічним дефіцитом. І якщо ми з вами кажемо щодо хірургічного втручання, Є в нас а, два варіанти: це операція спереду, це дискектомія, і ззаду, це а, видалення чи а, грижі міжхребцевого диска, чи декомпресія повна заднього доступу. Якщо ми кажемо про передній доступ, то зазвичай ми ставимо міжтіловий кейдж. От ви бачите, тут мітки стоять а, після операції видалення міжхребцевого диску. І а, щодо ендоскопічної операції, це на сьогоднішній день це стандарт, золотий стандарт, можна сказати, це малотравматична операція. Це ми з маленького розрізу робимо декомпресію чи нервового корінця, чи всього спинного мозку. Тим це ми максимально збережемо стабілізуючі структури хребта. Короткий період реабілітації – це швидке повернення до роботи та активного соціального життя. Зазвичай наступного дня всі пацієнти йдуть додому. Якщо ми кажемо щодо операції ендоскопічної, тут в нас от таке собі відео, яке показує етапи. Спочатку ми прицілюємося, під рентгеном ми визначаємо рівень необхідний. Пацієнт під загальною анестезією, але додатково ми знеболюємо бупівакаїном молекулярним для того, щоб впродовж кількох днів пацієнт не відчував больовий синдром. Робимо дві, два маленьких там до по пів сантиметра розрізи. За допомогою спеціальних дилататорів, ось таких от, ми ідентифікуємо необхідний нам рівень фіксації і знов робимо рентгенологічний контроль, щоб бути впевненими, що ми на місці. І знов таки, бачите, через дві дирочки ми знаходимо необхідний нам рівень, знаходимо між а, дужковий необхідний проміжок, його звільняємо від м'яких тканин. Далі за допомогою спеціального бору розширюємо міждужковий проміжок. Після цього розширення ми вже маємо побачити, а, ми вже маємо побачити а, нервові, зараз ви побачите нервові структури. Це ми прибираємо жовту зв'язку і бачите спинний мозк, і ось тут вниз відходить нервовий корінець.
І в даному випадку це пацієнт з корінцевим радикулоп-, симптомом радикулопатії на фоні грижі міжхребцевого диску. І от ми знаходимо безпосередньо цю грижу. Бачите, нерв виділений, нерв прибраний, тиск на нього і звільнений нерв ви вже бачите на малюнку. Переваги ендоскопічної шийної мікродискектомії, що ця процедура, ну, зазвичай навіть там тридцять хвилин вона тримає, триває. Зазвичай це один-два дні перебування в стаціонарі, низький рівень післяопераційного болю, який зазвичай не потребує знеболювання, малий прокол призводить до зменшення частоти інфекційних ускладнень та мінімізує крововтрату. Звичайна процедура – це аналізи за день операції, госпіталізація в день операції, виписка наступного дня, підйом за дві години після операції, комірець Шанца, його функція більш дисциплінуюча, просто щоб не бовтали головою. А, навіть ніяких проблем, якщо будете бовтати, але буде довше зберігатися больовий синдром. Тому краще зафіксувати, запалення післяопераційне минуло, і все буде нормально. Повернення до офісної роботи зазвичай це сім-десять днів, до фізичної за три тижні. І якщо казати щодо е, алгоритм лікування наших пацієнтів з е, больовим синдромом шийного відділу хребта, то зазвичай ми починаємо з консервативного лікування. Якщо воно успішно, нічого не робимо, неефективно, то переходимо до інтервенційних епідуральних стероїдних ін'єкцій і за необхідності вже хірургічне втручання. На цьому лекція вже в нас закінчена. Якщо ви ще не приєдналися до нашого каналу Українського ортопедичного простору, посилання на нього тут. Там багато цікавої інформації щодо різних наших навчальних програм. Підписуйтесь, ми досить рідко там щось викладаємо, тобто вас не буде дратувати постійне нагадування за нас, тобто тільки події і заходи, які ми проводимо для е, ознайомлення вас з новими методиками, з конференціями нашими, тут ми виставляємо. І дякую вам за увагу. Ми завжди раді співпраці. В будь-який момент це мій прямий контакт. Можете писати вайбером, телеграмом щодо, якщо у вас є якісь запитання чи потреба порадити з приводу пацієнта, ми завжди раді співпраці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.